Знайшли, хлопці, знайшли! Сама дешева площадка тракторів з самими меншими цінами в Україні. Від 2850 за трактор, не мотоблок, 24 коняки. Від 2950 за 35 коняк трактор, не мотоблок, не мотоблочна коробка. Мужики, від мала до велика, від вживаних японців до нових китайців. На 24, на 35, на 40, на 50 з кабінами і більше. Шифенги є такі, малі на ремнях є, великі, любі. Ціни сносні, доставка безкоштовно в будь-яку точку України без передоплати. Всі оплати по факту, вся техніка в наявності. Кентавр, Скаут, ДТЗ, Файтер, Сінтай, Оріон. Всі трактора любих брендів за самими доступними цінами з оптової бази. Місто Київ, Київська область. Хлопці, можна приїхати подивитися, можна замовити онлайн. Ми вам виберемо, підберемо, підлаштуємо, відправимо відео перед відправкою вашого трактора, подивитесь, що ви берете, і на місці з водієм розрахуєтесь, хлопці. Умови максимально прозрачні, жодних ризиків, наперед ні копійки не платите, трактор по приїзду тестується, провіряється вами особисто, якщо щось не так, до побачення і всі діла. Ні копійки наперед не береться. Все, що вам треба, мужики, переписати номер телефону, який ви бачите на екрані, і зазвонить. Все, що вам треба. Зазвонить, запитатися або приїхати, подивіться. Дивіться, самі дешеві взагалі від 2000, від 16 коників, такі різнокольорові від 2000. Є і нові бренди, файтери, нові бренди, скаути, нові ДМТЗ, самі модні, самі останні на 40 кобил з реверсами, на 50 кобил, на великих колесах, 454 Сінтаї є. Також є популярні заслужені вже бренди, вон то стоїть Ловоли, ДТЗшки, Донфенги, тракторчики, хлопці, відгрузки кожен день по 8-12 тракторів тільки уїжджає до клієнтів, плюс ще оптовикам і на площадки. Не переплачуйте, не переплачуйте за площадки, не переплачуйте за OLX. Дивіться, обирайте, покупайте тракторці напряму. Ось отут вони приходять в ящиках з Китаю, тут же вони складаються і звідси ж зразу їдуть до вас. Без жодних посередників, сама пряма ціна, сама пряма, сама дешева ціна. А ото піді мною файтер, новий файтер, сороковка з реверсом, а то вже підгрузочне місце. Ось готується Форте Сінтай, там стоїть мототрактор якийсь, фрези, комплектується любим навісним під замовлення клієнта. Якщо берете ще з навіскою, з комплектом, буде ще дешевша ціна на порядок. Тому, знову ж таки, запишіть номер, хоча б позвоніть, запитайтесь. Позвоніть, запитайтесь за ціну. За той, за той, за той. Може, до чогось домовимося, може, вас, хлопці, щось і влаштує. Вот. Тому давайте, мужики, дзвоніть, набирайте, питайтеся. Є хороший розпродаж, є хороша акція, самі дешеві ціни в Україні. Тільки в нас, тільки на цій площадці, хлопці.
Знаєте, мужики, кому новий трактор дорого, хочеться щось нормальне, щоб без ремнів, там, без всякої шняги. Вот, пожалуйста. Бачите, капот такий були пару років назад. Це новий трактор, це не беушка. Так само ДТЗшка, бачите, не цей, не новий, не 25-го року. І ось о, раритет, ну теж йому моделі самі вже 4 роки, але трактор теж новий. Вот, отакі маємо ми деякі позиції. По даті виготовництва буде вони, бачите, Юта в нас взагалі 21.10, шильдик вигорів. ДТЗшка буде новіша, ДТЗшка буде 23.09. А потім ми маємо ось цей кентавр, я навіть не знаю, теж, певно, 22-й, я от, на мій досвід, 22-й, я думаю, що рік буде. Вот, ну, звіряємо. Ні, навіть новіше, 23-й рік. То зразу до ребрендингу, коли стали вже кентаври, але ще не зробили ровного пола і ті капоти модні. Вот, теж, бачите, 23.05. Вот. Також маємо ще такі є джинма. По джинмах ось що лишилося. І причому оце вже нові, по-моєму, йдуть, да, це У, то що примусово воно вже йде нове, воно вже йде по обичній ціні. Ну теж, кому цікаво, джинма, в принципі, хороша ціна мається на джинму з примусовкою. Зараз знайду, де вони ліплять шильдики. А джинма тут на шасі. О, ось 23.10, бачите? Теж 23.10, то не йде старіший. Вот, а це вже 24, да. То, коротше, на всі ці трактора діє оцінка. Тобто вони переоцінили поставщиків, зробив дешевше, щоб люди могли собі дозволити, хто не може дозволити собі новий. Нову модель, там не вистачає там 500 доларів, 800 доларів, або штуки там бракує, то ви можете реально собі взяти по ціні фактично там такого Сінтая чи ДВшки, таку Юту, чи такого ДТЗ, чи такого Кентавра, ну то я думаю, <laughs> то пропозиція досить непогана. Дивіться, по ютовськи, що ми маємо. Юта, він, звісно, трохи поїздив по Україні, покатався, постояв, бачите, є сліди того, що він стояв на площадці. Но, як ви знаєте, Юта то є солідна дуже якість, там йому нічого не буде, він технічно повністю обслужений, справний. От є деякі по окрасочному моменти, але я так сразу показую по-чесному, що влаштовує, не влаштовує, щоб люди собі розуміли. То на коробці корозія, тут таке трохи є, бачите, може, треба буде поміняти ці пильники всі, бо вони вже. ДТЗшка з ящика, ДТЗшка зобрата, ДТЗшка ніде не було. ДТЗшку ми зібрали зараз. По ній, як ви бачите, нічого ніде нема. Там якихось ржавчин, ну хіба воми ржаві. Воми ржаві, то є таке, то є проблема всіх китайців, що ржаві воми. Теж кентаврик теж. Він хоч і Рік старший, але він теж не був під сонцем, під дощами і так далі. Він не стоявший. Вот, тому так. Ну і по джинмах, в принципі, по джинмах, по якості. Тут я балакати багато не буду, люди самі знають. От, джинма теж. Який 23 рік іде, вона зібралася в тому році в нас. Вона була, да, трохи стояла, ну то видно, я теж не буду тут брехати. Ну, коротше, сторгуємо. Джинма HS. Теж повністю нова, повністю справна, всім залита. Всіми жидкостями Джинма має ця комплектацію ходозменшувач, це дуже корисна, крута штука, хто буде, там, наприклад, мульчера будете використовувати або ще щось. І та вся техніка йде уціньона. Тому що, хлопці, то є 23-й рік випуску, там йде 21-й Юто, це йде 23-й, це йде 23-й, теж уціньона техніка. Тут ДТЗшка теж, ну вона, ДТЗшка ось має, вона то в ящику його прижала, то крило при транспортировці. Вот. Ну такі моменти має. Ну я думаю, що то є фігня. Тому що тут чулки, мости, ніде нічого не тече, не капає, всі сальники, все файно, файно, все грає, бачите, нічого, от резина, нічого не потріскало, не полущило. Вот. Так що, хлопці, тракторець новенький, новенький, як то кажуть, в пленці, ще в целофані ось сидіння, так само і ці. Ну тут целофан вже трохи порвало. Вот, ну то таке. ДВшка, стара добра, як то кажуть, тут трохи щеколди можуть бути ржаві. Такі моменти можуть бути по ним. Ну, коротше, кому цікаво, пишіть по ціні. Кому цікаво, по ціні пишіть. Получається, от, все, бачите, товар зі знижкою прилипу. От. Кому цікаво, по ціні пишіть. Будемо торгуватися по цих тракторах. Нагадую, що є Джинма, нагадую, що є Кентаври, нагадую, що є Юто, ДТЗшка ще. Вроді в базі в складі маємо Донфенг і в ящиках. У нас, бачите, все воно в ящиках. Воно не то, що стояло, я показав, що от ці трактора там стояли. Да? А то, що кажу, що коли я кажу, що не стояло, ось вони можуть перебувати якийсь час отако під цим, ну, не складені в контейнері запаковані. Там теж може якась десь, хоча вони закриті, там капоти, все закрито пленками, ну, може бути якісь, що десь попало трохи води, то таке. Вот, тому, в принципі, техніка вся повністю готується, їде до вас вже. Працює без предоплати, зразу скажу, оплата все на місці, при отриманні на кожен можу зняти детальний огляд, як треба, тракторець. І їде до вас вже він підготовлений, залитий, там, якщо треба якісь там косметичні роботи провести, то теж ми без питань це можемо зробити, тому як скажуть, підшаманить, там, підкрасить і так далі. Тому маєте собі на увазі. Оце взагалі дуже є люди, які дуже за ними ганяються, за цими YTO. Все. Фактично, поки я не чув, що поставщик відновить поставки YTO, то один з останніх ще 21-го року їх поки не буде. Тому можете собі теж придбати, хто хоче ці YTO тракторця, можете собі теж придбати. Тому я 100% гарантії даю, що такі дуже важко знайти. Дуже важко знайти таку юту. О, тому, хлопці, хто хоче, жвавіше дзвоніть, замовляйте.
Опа. Я вже не знаю, що придумати, щоб це барахло продавалось. <laughs> Вот. Хотя бы, если я впаду, хотя бы будет хорошее, хорошее видео, понял? Не, оно еще шатается.
Не упадет.
А прикинь, он на бок такой не уходит. Вот это очко у меня сжалось. А ну, я думаю, слышно нормально. Я буду громко казати. Відійди трохи, відійди туди, давай. Мужики, шукайте, <laughs> короче, собі трактора. Не ведіться на всякі лохотрони, поняли? OLX там 100 доларів, дивіться, дешевше. Купуй, дивіться, скільки в нас техніки, скільки ми завозимо техніки, то, що от поприходило, я не був місяць часу на площадці. От так по кругу, пройди по кругу, зніми. Ото все, що прийшло. Поняли? За місяць. Напряму дешевше ви не знайдете. Від Шифенга і ось Сінтай L, на якому я сижу. То є Сінтай отой новий, модний. Зараз я буду залазити і вам все покажу. Опа, тут ще. Тепер треба ще злізти, бляха. Опа. Щоб мене срака не репнула срака. А ну. Короче, 240, 244, посиленим мостом L, пожалуйста. Хочете ДТЗ? Пожалуйста, вам ДТЗ. То, що ми позабирали в неоновленому капоті HPX, вони йдуть дешевше, ніж ті, що в оновленому. Якщо вам не треба два диски зчеплення, то от в такому капоті HPX ДТЗ вам залетить за милу душу. Потім, пожалуйста, шифенги, любі. Ото джипи, джими ми позабирали, ото. Шифенги, любі, з примусовим, без примусового, бачите, пожалуйста. Дальше йде. Все в нас. А що це вообще? Тут ще якийсь трактор є. А ну, дивись, що це. Кентавр. 4. А, это обычные S. Вот это кентавры вышли новые, а обычные S, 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 X, не, S, X не 40. Ну, короче, обычные в старом дизайні ще які будуть. Вот, і, пожалуйста, є, це трохи дешевше ціна. Ось ще ціла купа. Вот, ну, то, що ви лазите, шукаєте, ото якусь шляпу, якусь лохотрону собі на голову. Дзвонили, замовили, ми вам склали. От з ящичка, пожалуйста, любий трактор з ящичка. Дивіться, Донфенг виглядає гарно. А що тут у нас є? Дядя Федор. Дядя Федор є. 24-ті принудительно прийшли. Дядя Федор є. Обичні G2. Обичні G2 взагалі класно. Дивіться, за що любить дядя Федор. Дивіться, які чулки, які мости. То є, пацани, провірено временем якість, новенькі, в пленочці, все як має бути. Нічого ніде. Хлопці, нов'йо. Так само, ну дивіться тут. О, о, примусова гідравліка. Примусове навісне. Бачите, примусове навісне. То файтери, хлопці. До речі, саме дешева сороковка з кабіною, якщо з кондьором брати, що є на сороковки зараз на ринку, вони без кабіни виходять, самі дешеві сороковки. Даже можна назвати ціну 7400, прикиньте, реверс, дводискове, примусове, 404 файтера. Причому теж, ви бачите, навіть мости закриті, щоб нічого, не дай Бог, не поржавіло. Чулки, мости теж, ну не. Ой, та ну виріжемо, подожди. Де воно відпало? Ой. Ой, нехорошо как получилось. Ну, то нормально, пацан, то так має бути, тому що там чомусь вони мають чулки проходять, чомусь там масло. То непонятно. Ну, короче, пожалуйста, файтер.
Це економ варіант скаута. То хто хотів скаута, на скаута бракує там чи 500 баксів не хватає, чи 700, фактично те саме. Чуть попроще кузов, чуть попроще вам облицовка там без якихось наворотів. А по железу, ну, то.